Нащо російські силовики проводять фільтрацію на окупованих територіях і на виїзді з Росії? Що передбачає ця процедура і як до неї підготуватися? Чи багато жителів окупованих територій не пройшли фільтрацію? І що відомо про їхні долі? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал «Новини Приазов'я» і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Російські силовики продовжують здійснювати фільтраційні заходи на окупованій території Херсонської області. Про це десятого лютого у своєму звіті повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, у місті Гола Пристань співробітники еф ес бе Росії проводять перевірки документів і особистих речей місцевих жителів. Особливу увагу приділяють телефонам, повідомили українські військові. У Генштабі також зазначили, що окупанти проводять фільтраційні заходи щодо мирного населення у селищі Новотроїцьке Херсонської області. У першу чергу це стосується тих, хто працював в українських державних установах і відмовляється співпрацювати з російською окупаційною адміністрацією і виходити на роботу. Також окупанти погрожують, що особи, які до березня не отримують російські паспорти, автоматично підпадатимуть під фільтраційні заходи, сказано у повідомленні Генштабу. За даними відомства, у населених пунктах Громівка, Чаплинка, Мала Кардашинка, Зелена, Чулаківка і Нововолодимирівка Херсонської області російські окупаційні війська проводять щоденні обшуки, безчинства і грабежі місцевих жителів. Також відомо, що російські силовики посилюють фільтрацію і на окупованій частині Запорізької області, зокрема у Бердянську. Про це двадцять шостого лютого повідомили у Центрі національного спротиву. За даними центру, окупанти продовжують обшуки у гаражних кооперативах і здійснюють перевірки на блокпостах. Також російські окупаційні сили досі не запустили процес видачі дозволів на виїзд з міста, фактично перетворивши Бердянськ на в'язницю просто неба, зазначили у Центрі національного спротиву. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко двадцять сьомого січня у своєму телеграм-каналі повідомив про проведення окупантами повторної фільтрації і у цьому місті. За його словами, у процесі масової та примусової паспортизації на окупованій території Донецької області запустили процедуру ідентифікації особистості до отримання російського паспорта. Андрющенко додав, що за час окупації Маріуполя усі, хто там залишилися, вже пройшли фільтрацію, яка є ідентифікацією особистості. А цього разу відновлення фільтрації збіглося із початком роботи російської еф ес бе на окупованій Донеччині. Радник міського голови назвав ці заходи черговою зачисткою неблагонадійних елементів на окупованих територіях.
Основним пунктом фільтрації у Маріуполі є катівня, яка розташована у приміщенні колишнього центрального райвідділку поліції, повідомив Петро Андрющенко. За його інформацією, там відбуваються тортури, але вже не в такому обсязі, який був півроку тому, бо більшість людей вже пройшла фільтрацію. Після катування людей відправляють в інші тюрми на окупованій частині Донецької області. Посадовець додав, що раніше це була Оленівка, тепер везуть до Донецького СІЗО, а також до Макіївки чи Горлівки. Близько десяти тисяч маріупольців, яких у такий спосіб заарештували, досі утримуються у полоні, зазначив Андрющенко. Ось як визначає фільтрацію уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Фільтрація – це концтабори в сучасному світі, коли чоловіків, жінок роздягають догола, шукають татуювання, в першу чергу патріотичного характеру, шукають сліди від застосування зброї.
Експерт Українського центру громадянських свобод Михайло Савва у коментарі новинам Приазов'я розповів, де російські силовики зазвичай проводять фільтраційні заходи.
Вона відбувається на ка пе пе, тобто на контрольно-пропускних пунктах так званих. Вона відбувається в м, свідомо створених фільтраційних пунктах, і вона є обов'язковою для громадян України, які мешкають на окупованих територіях. Вона відбувається навіть на території Російської Федерації, коли громадяни України вже повертаються додому, наприклад, на кордоні з Латвії, Естонії, Фінляндії. Ці автобуси а, затримують, а, і інколи по декілька годин, три-чотири години, а, кожна людина вимушена відповідати на запитання співробітників Еф ес бе. Це теж фільтрація, і в кожному автобусі, ну там в середньому одна людина не а, переходить кордон, вона залишається, її затримують. Тобто фільтрація – це м, такий системний процес порушення прав людини, спрямований на те, щоб Російська Федерація знайшла всіх нелояльних до влади Росії громадян України. Цих людей а, потім позбавляють свободи, а, їх утримують фактично як в'язнів.
Експерт розповів, як окупанти проводять фільтрацію, зокрема у Маріуполі.
Люди їдуть в фільтраційний пункт, там чекають, а, жодної електронної черги немає, там можна записатися в такий паперовий журнал, і це максимум. А, і а, коли а, дойде черга, вони м, проходять декілька процедур. Перша процедура – це А збір персональної інформації. Тобто людину запитують, де вчилася, де народилася, в яку школу ходила. Це все фіксується. Людина а, ставить свій підпис під цією інформацією. Куди воно далі йде, ніхто не знає. Друга процедура – це дактилоскопія. Тобто у людей беруть відбитки пальців. А, і третя процедура – це так звана співбесіда, коли людей запитують, а, і це всі запитання про лояльність до української влади. Ну, найбільш популярне е, запитання. Чи є родичі, які служать в ВСУ або а, в ес бе у, або в інших правоохоронних органах, або в армії України? А, чи є м, родичі, які на посадах в органах державної влади? Як людина ставиться до російської влади?
Після цього людина отримує довідку, на якій зазначено назву фільтраційного пункту, каже Михайло Савва.
Цей папірець громадянин України зобов'язаний покласти в паспорт і показувати на перевірках. Але практика така, що м, запитують про ці довідки, про фільтрацію дуже рідко. Люди, які поверталися, наприклад, в вересні на територію, яку контролює уряд України, кажуть, що жодного разу, а там було ну, найменше десять ка пе пе, у них не запитали про цю довідку. Тобто, скоріш за все, це не для того, щоб м, був документ е, і була можливість для пересування окупованою територією. Ні, це для того, щоб зібрати персональні дані людей і е, знайти людей, які не є лояльними до е, влади окупантів.
Чоловіків зазвичай перевіряють більш ретельно, застосовуючи психологічний, а інколи і фізичний тиск, зазначив правозахисник.
До жінок е, в більшості випадків ставлення більш спокійне, але хочу підкреслити, що більшість процедур обов'язкова як для чоловіків, так і для жінок. Наприклад, роздягають і шукають тату. Просто окремі палатки для жінок, і там персонал жінки, і окремі палатки для чоловіків.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Російський священнослужитель Григорій Міхнов-Вайтенко, який допоміг деяким маріупольцям виїхати через Росію до Європейського Союзу, розповів, що під час здійснення фільтраційних заходів російські силовики часто затримували людей без будь-якого пояснення причин.
К сожалению, есть факты, когда на российской стороне При прохождении подобных мероприятий, в общем, ну, скажем так, происходили какие-то избыточные действия, которые явно были не связаны с тем, что необходимо было проверить э, документы, возможно, опросить как-то этих людей и так далее. Вот, людей задерживали, люди содержались в течение достаточно продолжительного времени в условиях не очень гуманных, скажем так. Людям без объяснения причины неоднократно продлевали административный арест как такой фактор, да, для того, чтобы э, не отпускать их до завершения неких, э, я бы сказал, доследственных действий. Вот. Достаточно большое количество было таких людей. Вот. Причем это было во всех пунктах пропуска, куда бы они ни направлялись, э, и в Ростовской области, и в Крыму. Вот. Так что, к сожалению, это явление было достаточно массовым.
Долі таких людей складалися по-різному, каже священнослужитель.
Кто-то был задержан э, и потом получал некий административный арест, который повторялся в том числе неоднократно, но потом в итоге выпускали. Кого-то выпускали значительно быстрее, в течение сорока восьми часов. Вот. А кому-то, насколько мы знаем, в итоге были предъявлены уголовные обвинения, и люди либо уже осуждены, вот, либо находятся в следственных изоляторах в ожидании суда.
Волонтер Денис Мінін, який допомагав маріупольцям виїхати на підконтрольну Україні територію, розповів, як проходив фільтрацію один із водіїв, з яким він співпрацював.
Він молодий хлопець, йому не було тридцяти років, і його почали е, звинувачувати в тому, що він схожий на азовця, що він не схожий на волонтера, тоді ще можна було представлятись волонтером. І цю фільтрацію йому дали через три дні, але забравши у нього е, наш вісімнадцятимісний автобус, який мав вивозити людей. Це один з прикладів. Знаю приклади, коли е, людей, що колись мали честь працювати в правоохоронних органах. Коли кажу маю честь, то я впевнений в тому, що вони дійсно працювали на користь України. І саме через це їх не, їм не дозволяли покинути приміщення отримання цієї фільтраційної справки, а потім забирали до так званих е, слідчих ізоляторів.
Окупанти ретельно допитують людей із татуюваннями, каже волонтер.
Наприклад, у нас був хлопець, який є Наш водій, який був таким фанатом а, норвежської літератури, скандинавської літератури, і в нього було присвячено цьому татуювання. Воно є таким, знаєте, а, ну, можна його, можна його сприйняти, якщо ти людина, яка не читала жодної книжки у житті, якщо ти навіть не дивився фентезі, а дивився тільки е, там серіали про ментов на ен те ве плюс, то для тебе це буде схоже на руни, на нацистів, на, ну, от на всю цю історію, яку вони пропагандують на, у себе на Росіях один та на інших ТБ-каналах. І, ну, хлопця допитували тридцять хвилин. Тобто він пояснював, він починав, ще інтернет там погано працював, він починав, намагався знайти в Гуглі, дати пояснення, чому це татуювання не має а нічого схожого з нацизмом, з фашизмом, з гітлеризмом та з іншим ізмом, чого е, вони так бояться і всюди бачать в е, мешканцях України. І на наше щастя він зміг довести те, що це татуювання анічого не значить.
Ми поспілкувалися із жителькою Генічеського району, що на захопленій частині Херсонщини, Світланою Нікітіною. Нещодавно їй вдалося виїхати із окупації через Маріуполь, Росію і Білорусь до Польщі, а звідти до Києва. Жінка розповіла, що російські силовики приходили до неї з обшуком, оскільки вона не стала працювати з окупантами.
Це, мабуть, був як метод фільтрації. Тобто вони е, ходили по тим будинкам, де ну, люди відмовились працювати. От мені перше питання було, чому я відмовилась працювати, чому я не працюю. Ну, в принципі, я відповіла, що в мене і вік уже, і здоров'я не те, ну і е, російські знако- закони мені невідомі, я вже звикла до української медицини. В принципі, їх це влаштувало. Ну, я ж кажу, що такого агресив, агресивної якоїсь поведінки не було. Але декілька разів повторювалось мені те, що я відмовляюся е, лікувати людей, які е, прихильні до російської влади. Ну, це було, звичайно, не так, ну, а проте такі питання задавались. І по цим питанням я зрозуміла, що ну, це була чиясь, так сказати, наводка.
Проїжджати Маріуполь було дуже страшно, згадує пані Світлана.
Дуже великі пробки там із фур російських, і в один бік, і в інший бік, там якісь ремонти доріг ідуть, ну, тому дорога така була трошки е, не швидка. Приходилось десь у пробках стояти. Таможня оця в Новоазовську, то взагалі окремий, окрема розповідь. Дуже довго ми стояли, ну, більш-менш пройшли.
Таможню, таких ну, якихось ексцесів там не було. Проїхали Росію, не можу сказати чому, але перевізник поїхав через Білорусь, не через Прибалтику, а поїхали через Білорусь.
Також Світлана Нікітіна розповіла, як проходила фільтрацію на кордоні Росії із Білоруссю.
В одному із вагончиків знаходиться людина з Ф С Б, яка й проводить цю фільтрацію. Тобто по черзі заходиш, взяли чомусь не закордонний паспорт, а внутрішній український паспорт, і по цьому паспорту передивилися, перепитали про всіх родичів, хто де, перепитали на зв'язок там з Збройними силами, задавались такі питання, як відносишся до Росії, як відносишся до України, як відносишся до війни, чому виїжджаєш. Ну, звичайно, приходилось де-інде говорити і не зовсім правду, тому що розуміли, що могли не випустити. Незважаючи на те, що там черги не було, у нас було дві машини, їхало це вісім осіб. От ми там цілий день проходили цю фільтрацію. От, підключали телефони, ну, я не знаю, я не дуже там звернула увагу, яка була апаратура, був у нього ноутбук чи комп'ютер, і, не знаю, кудись підключали телефон. Передивлялись всі фотографії, передивлялися соціальні мережі. Ну, в принципі, в мене в телефоні нічого такого не було, тому питань там особливо ніяких не було. Потім після того, як ти пройшов оцю співбесіду, тебе відправляють в інший вагончик. В іншому вагончику беруться відбитки пальців, відбитки е, ладонь, долонь і грибок із внутрішньої поверхні щоки, Д Н К чи що, я не знаю. Ну, це така процедура саме для українців. Тільки потім вже відпускають.
Експерт регіонального центру прав людини Андрій Яковлєв порівняв дії російських силовиків із діями нацистів під час Другої світової війни.
Я спробую ще раз показати на прикладі концтаборів. Коли німці застосовували політику знищення єврейського народу, ну, з усіх поваги до німців, просто, ну, припустимо, говоримо не німці, а нацисти. От, тодішні, тодішні нацисти, тодішня ця влада, яка була в той період. Коли вони застосовували такий захист, вони це застосовували в силу зовнішніх ознак. Ну, припустимо, ти білий або чорний, там, припустимо, єврей або не єврей. І все, ти порушив ти щось, ти не порушив, не має значення. І от такі заходи, коли за якоюсь ознакою піддають обмеженням, оце і є першим, першим таким ластівкою, яка говорить, що це геноц-, злочин геноциду. Тобто не порушення свободи, порушення права на свободу, це злочин, але в рамках більш широкого злочину, більш широкомасштабної політики. Тобто ми для себе вирішили, що ми будемо обмежувати там права українців, ми будемо їх ізолювати, впливати на тих, хто, кого ми ізолювали, або на інших, кого ще не ізолювали, або залякувати. Тобто це є певна політика.
Фільтрація – це один із механізмів проведення політики, яка має ознаки геноциду, додав юрист.
Насправді проблема в більшому, що вони вирішили для себе, що вони будуть обмежувати права там українського населення, як, як, які, як вони не ідентифікують себе з Російською Федерацією, ну, не вітають Російську Федерацію. І достатньо якоїсь ознаки невітання, щоб віднести в ту категорію, яка переслідується, ну, фактично українці. Якби вони переслідували, ну, тут це складна штука в переслідуванні, ну, геноциду, бо, знаєте, зазвичай все просто з геноцидом. Там чорний і білий, апартеїд, припустимо. Тобто, видно, можна застосувати. Або мусульмани, там, християни. Тоже, це, це все теж очевидно. Тобто, українець може бути інтегрований в їхню систему, якщо він, припустимо, присягне Російській Федерації, умовно кажучи. І в цих ситуаціях визначення українець ти чи особа, яка може бути з Росією, визначається за ознаками політичної нації. Як вона визначається? Ну, і складно ж визначити. Ну, для себе вони напрацювали там певні критерії, на мій погляд. Не хочеш співпрацювати з нами? Значить, ти в той категорії. Ти в той категорії, яку ми переслідуємо. Або у тебе є там татуювання з тризубом. Ага, значить, ти в той категорії. Тобто вони виявляють людей, яких переслідують в рамках широкомасштабної політики. Ну, ми це називаємо, ну, геноцидальні ознаки.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.